Віддати територію Донбасу під контроль РФ, ну, це неправильно. По-перше, якщо ми це зробимо, ми втратимо укріплення, які готувалися 3 роки. От, колосальні гроші на це втрачені, і потім вони можуть так само, ну, обіцянки, які дає РФ, вони, ну, нічого не варті. Тому що скільки вони чого не казали, вони це все порушують. От, тому я не знаю. Гарантії НАТО, ну, ми вже побачили Будапештський меморандум.
Щодо половинчастого контролю над ЗАЕС, тобто 50% контроль України, 50% контроль Росії. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, тут я не знаю, що навіть думати, тому що вони зайняли таку стратегічну, скажімо так, місцину, от, з якої ми їх не зможемо прибрати. От. Тому я не знаю, як це буде виглядати взагалі, як це можливо взагалі 50 на 50 контроль України, якщо українські делегації туди, ну, навряд чи поїдуть на окуповану територію, бо вони можуть звідти не повернутися. Оптимальний мирний план – дати хлопцям зброї нормально, і буде тоді все добре. От, якщо вони дають ту допомогу так краплинами, чисто щоб стримувати, щоб не даючи можливості для контрнаступів, то, ну, я думаю, ніякого мирного договору, домовленості не буде.
Дякую.
Просто-напросто. От, бо кацапам вірити не можна.
Хай вони собі засунуть його.
Взагалі нічого не чув такого.
Взагалі не слідкуєте?
Ні.
Ну, добре, а яким би ви бачили оптимальний мирний план для України?
Та який? Щоб територію освободили нам.
Ну, Америка бізнесмен, що ви хочете? Трамп той бандит теж. Путін йому дав є ресурси безплатно. Путін йому свої ресурси. То йому вигодно ж.
Я так розумію, що це таке, що-то на поверхності, що там все набагато глибше. Ну, єдине, що хочеться, щоб наші люди не вмирали.
Те, що вони хочуть взяти під контроль Крим, Донецьку та Луганську область, погоджуєтеся з цим?
Я хочу, щоб люди не вмирали. Я, звісно, не погоджуюсь, це несправедливо, це неправильно. Ну, щось треба робити все одно в якомусь куті.
Скажіть, будь ласка, якби у вас була можливість щось запропонувати до цього мирного плану, що б ви запропонували?
Угу. Я б запропонувала, щоб Россия ушла на свою территорию, мы остались на своей и восстанавливались.
Інтереси загарбників там дуже широко висвітлюються. Тобто видно, що американська адміністрація діє в інтересах іншої країни, країни-загарбника. Наші інтереси там мало. Ну, з іншого боку, вже хочеться, щоб війна закінчилася, щоб менше хлопців погибало, щоб прийшов мир на нашій землі. Щоб припинити кровопролиття, я б віддав би ту Донецьку, Луганську область разом з Кримом. Ми там не потрібні вже. Там люди настроєні дуже вороже проти нас, тому смислу далі проливати кров за них нема. За ці території потрібно говорити і спілкуватись за Запорізьку, Харківську.
Ну, мне кажется, Зеленский прав, что я считаю, что не надо отдавать этот Донецк этому Путлеру.
Ні, не згодна зовсім.
Віддати Крим, Луганську, Донецьку області.
Ні, ні, ні. Хай пробують. Може, другі якісь у них варіанти будуть, не знаю.
Якби у вас була можливість щось запропонувати в цей план, що б ви додали?
Вау, вау, вау. Ну, сложно сказать, что пропонувати. Ну, наверное, может, у нас спросить, чего мы хотим, народ, я имела в виду.
В цілому я не за те, щоб роздавати свої території. Це все не те, що потрібно Україні.
А що, на вашу думку, потрібно?
Все наше, все мир і злагода, і щоб у нас був все наше осталося з нами. І все. Ми жили нормально, нам ця війна не потрібна була. Ну, а якщо так сталося, то що ж, будемо воювати до кінця. Території повинні бути наші.